Ви вже на місці? В кінці скверу поезії? Якщо ні, поставте на паузу запис і вмикайте, коли будете поряд. Дійшли? Супер! В такому разі ви, мабуть, уже здогадалися, про яку будівлю ми будемо говорити. Ось вона, така гарна, сірувато-полинового кольору, стоїть прямо на розі скверу і вулиці Сковороди. Вашій увазі прибутковий будинок такого собі купця Петра Селіванова. Будівля виконує роль явної архітектурної домінанти на цій ділянці вулиці. До перехрестя вона розкривається рясно декорованими фасадами, в котрих класичне рослинне нуво поєднується з ледь помітним вайбом українського модерну. Довгий час ця ділянка порожніла, що, втім, дивнувато. Перші мешканці на вулиці Сковороди з'явилися ще у 1806 році. Тоді до Харкова приїхало 23 родини іноземців-ремісників, які розбудовували тут бізнес і торгівлю. Це стало потужним стимулом для розширення Харкова від меж історичної фортеці. Тоді ж і сформувалася більш структурно вулиця Сковороди, на той час німецька. До безпосередньо Німеччини воно стосунку особливо не мало. Просто всіх іноземців тоді називали німцями від слова «німий», ну, бо ті ж не говорили місцевою мовою. Вулиця розвивалася, набувала значення в урбаністичному контексті Харкова, а після відкриття у 1885 році технологічного інституту, нинішнього політеху, стала ще активнішою. На кінець 19 століття вона була однією з перших замощених вулиць в Харкові, і ділянки тут були вже не дешеві. Це була вже не околиця міста, а популярний центральний район. Втім, станом на 1901 рік земля на розі з театральною площею, що належала вдові колезького секретаря Яшниковій Марії Константинівні, була досі не забудована, і будинок, що нині під номером 19, тут з'явився лише у 1907 році. Автор проєкту Олександр Гінзбург. Запам'ятайте це ім'я. Ми по маршруту до нього ще повернемось, та й загалом в історії харківського модерну це така вельми ключова постать. Втім, треба зазначити, що тут є певні приколи з авторством. Гінзбург працював не сам один. Він був засновником і власником великої будівельної контори «Залізобетон», на чиєму рахунку декілька десятків харківських будівель. І оскільки Гінзбург був босом, то й проєкти приписують йому. Але достеменно невідомо, чи то з-під його руки вийшли всі ці архітектурні перлинки безпосередньо, чи над деякими кресленнями старався якийсь безіменний стажер. Втім, якщо подивитися тако в середньому по палаті на його проєкти, цілком собі прослідковуєш впізнаваний почерк, такий, що може бути притаманний лише конкретній людині з певним архітектурним баченням. Тож це я вам розповіла для розуміння контексту, але для зручності надалі давайте відштовхуватись від офіційно затвердженого авторства. Якщо будівля підписана прізвищем Гінзбурга, то це Гінзбург. Так от, що ж тут Гінзбург на Сковороди 19 зробив? А зробив він такий виразний декоративний модерн, що його лизнути хочеться. Не раджу. Якщо ви можете підійти поближче, наприклад, заглянути під напівкруглі балкони, що виступають з фасадів, подивіться на квіточки. Бачите квіточки?
Бачите, як сентиментально і з любов'ю ця рослинна естетика вписана в кожний закуток будівлі. Ну, краса ж. Гінзбург розробив для Селіванова проєкт прибуткового будинку з житловими поверхами і мансардою. А от перший поверх зробив комерційно активним, відвівши його під приміщення для торгівлі. Над панорамними арками вітрин і між ними досі можна побачити старі вивіски. Їх виявили ще у 80-х роках і відтоді зберегли. Погодьтеся, це додає будинку цього характерного шикового вайбу. Тим часом на житлових поверхах тут ще свого часу розташовувалася офіційна резиденція спочатку музичних курсів, потім фармацевтичного товариства Харкова, які займали частину площ на верхніх ярусах. До речі, про верхні яруси. Гляньте вгору. Бачите люкарни? Оці вікна, що виступають з даху. Якщо більшість оздоблення ще можна віднести до класичного ар-нуво, тут на фігурних виступах цих люкарн попід дахом можна впізнати в цій заквітченій фігурності вплив школи українського модерну. Отак в одному фасаді Гінзбург поєднав паризьку моду і українську автентику. Втім, не фасадом єдиним ця будівля приваблива. Під'їзд у ній не менш чарівний. Проєкти Гінзбурга вирізняються надзвичайною детальністю. Канон філософії ар-нуво про всюдисущу естетику в найдрібніших її проявах тут зчитується дуже явно. Чи не найяскравіший приклад сходові марші в під'їзді будинку Селіванова. Вони мають майже овальний колодязь і такою витягнутою спіраллю закручуються догори. Але що примітно, сходинки не повторюються. Форма кожної викреслена під індивідуальним лекалом, аби максимально органічно відтворювати динаміку руху і візуально огинати спіраль поручня, що тягнеться простором під'їзду знизу доверху. Ну, бо, по-перше, це красиво. І, по-друге, теж. Будинок зберігає комерційну функцію першого поверху. Тут нині чимало закладів. Якщо зайти в крендель на розі, можна побачити над стійкою каси металеве панно, що повторює модерні мотиви оздоблення будівлі. Це вже новоділ, але варто віддати належне дуже органічно вписаний в архітектурну канву оригінальної пам'ятки, що насправді рідкість. Будинок Селіванова постраждав від російського ракетного удару 6 жовтня 2023 року. Вибуховою хвилею були вибиті вікна та вітрини будівлі. Тоді, восени, було вже доволі холодно, прильот стався зранку, і в тому ж кренделі крізь вибиті вікна видавали рятувальникам і журналістам каву, жартували з відвідувачами, що сьогодні працюють на провітрюванні. Будівля все ще має деякі пошкоджені вікна і потребує відновлення. Якщо дивитись на фасад з боку вулиці Сковороди, можна прям побачити, як покосилися рами, де сходовий марш під'їзду. Але гляньте на нього загалом ще разок. Стоїть, хизується перехожим ліпниною. Гарний, як чортяка.